Всім привіт, друзі! З вами я KONNOR UA, і сьогодні я підведу підсумок другого сезону Майнхавен2. Ви готові? Поїхали! Що ж, давайте спершу злітаємо, я вам покажу наше королівство, бо ви ще його цілковито не бачили, тому пройдемось зліва направо, скажімо так. Це у нас недороблений хлів, який робив я, но, понятне діло, якщо роблю щось я, значить воно не буде дороблено до кінця, тому, ну, як ви бачите, сюди вже більше місяця ніхто не заходив. Далі у нас, звісно ж, будиночок, як це сказати, будинок рибалки. Це будинок Мазми. Правда, вона тут не живе, але це будинок Мазми. Вона його будувала, тому тут все завершено. Собаки розкидані скрізь. Так, давайте далі. Ну, замок ви скоріше за все бачили, але давайте пройдемось ще раз по ньому, щоб ви все гарно бачили, побачили, зрозуміли. Тут Мазма зберігає решту своїх псів. А тут у нас, якщо чесно, нічого нормального. Аж пролагало. У нас тут... Я тут певний час жив. Тут навіть, до речі, якесь моє барахло лишилося. Ой, пам'ятаю, з цим мечем залізним довго розгулював. Він був ідеальний. Ну, по факту тут більше нічого, крім одного, що я вам ще не показував, тому якраз час продемонструвати. Ну, замок збудувала Мазма, і вона тут збудувала дещо. Ну, це лабораторія тут. Тут Конор? Секунду. Або в мене вимкнуті імена гравців у грі. Ну, коротше, його звати KONNOR UA. Він названий прямо. Тут росте все, ну, ви зрозуміли, до чого це відсилка, скажімо так. А ми йдемо далі. Це млин, робили його, здається, Мазма речі, ну, збирала ці блоки для будування і так далі. А будував його Влад Майнкрафт. Перша набережна, робив я її довго. Хто зламав блок? Реально, тут був блок. Ладно. Ладно. Тут у нас виходимо, це будинок Моріка. Він тут то жив, то не жив, тому тут так пустувато. Далі, ну, Мазма взагалі тут так постаралася, що це взагалі ідеально.
Це у нас такий сквер, не знаю, як парк. Тут голова дракона, типу статуя. Нам містер навіть дав, ну, Мазмі дав містер яйце дракона, щоб поставити. Думав стирить, але якось, ну, не дуже буде у мене репутація потім, тому передумав. Тут, типу, баньки, щось типу такого. Прикольно. Далі, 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 далі. Далі у нас тут місце чіл-зона, стіл зачарування, взагалі мені сподобалось, як зроблено. Якби, правда, ліани не росли так, а так взагалі ідеально. Ну, тут порожньо, тут ніхто не збирається нічого робити. Це хата Шторма колишня, але враховуючи, що зараз він не грає, ну, він пішов з Майнхавена другого сезону. Тому це хата Конора. Він мені передав у спадок, ну, мені і Мазмі, але я написав мені, щоб менше питань було. Далі фонтан, збудований недавно порівняно. Щось. Хто вкрав вулик? Ні, реально таке відчуття, що підтирюють все у нас. Тут типу гамака взагалі ідеально. Давайте я вам ще дещо покажу. Ой-ой-ой-ой. Не знаю, чи можна показувати. Треба обережно літати, бо там містер розбудовується, щоб нічого зайвого не показати. Тут, типу, теплиці. Красиво, до речі, зроблено. Я думаю, собі на третьому сезоні щось схоже зробити. Тут хата Влада. Ну, мені подобається, давайте забіжимо, спимо у нього. І полетимо, побіжимо далі. Бо я вам хочу ще дещо показати, тому треба економити час. Далі у нас тут автосортувальна система. Склад, коротше. Сюди закидаєте ну, якісь предмети, воно сортується, і сюди теж що нема. Нема куди. Але сюди як закинув я ще десь в червні приблизно речі, так досі вони тут лежать, ніхто не користується. Ну, а це Олег. Він добрий. Тут колись стояла моя ферма жителів, але, як бачите, він підняв блок і не зникає, тому таке. Тут у мене більш індустріальний район, я його так називаю, знаєте. Тут мої ферми, ну, коротше, зараз побачите. Це автоматична ферма щитків броненосця. Сюди закидаєте пензлики, воно його шкрябає і випадають. Тут те, що годувало мене останні пару місяців, автоматична ферма курятини. Це найкраще, що я будував взагалі. Точно зроблю собі якийсь завод на третьому сезоні. Ну, типу, це дуже класно. А це ферма вовни, яку я збудував 100 років тому, бо мені треба було трохи вовни.
А потім мені так та вовна не знадобилася, бо я вже добув іншого, і тому тут просто фармиться. Тут жителі, trade hall такий невеличкий отам. Коротше, нічого особливого. Просто невеличкий trade hall. А це моя хата. Я тут живу. Якщо ви бачили моє відео, як я її будував, то це добре. Якщо не дивилися, то біжіть дивіться. Це така підземна база. Я вперше і востаннє будую підземну базу, це капець. Ферма кавунів, ну, взагалі ідеально. Тростини класно було б, якби це я збудував на початку сезону. Ну, ферма кактуса ніколи не брав за ці кактуси, тому. Ферма. То ферма бамбуку, sorry. Ферма тростини і автоматична пічка — це взагалі теж найкраще, що я будував. Легко закидаєш, воно переплавлюється. Ну, коротше. Пішли далі. Злітаємо, зараз покажу спавн. І, ну, одним словом, покажу спавн. Ну що ж, друзі, ми потроху підлітаємо. Ми трохи перелетіли, ладно. Оце і є спавн. Ну, він трошки там вище, але ми до нього скоро прийдемо. Почнемо з того, що колись тут стояло велике дерево Ірен. Гігантське. Але через певний акцидент він був спалений. Точніше, воно, дерево. Тепер тут шахова фігура. Її збудувала Ірен, але вона зараз не на Майнхавені, тому дуже не буду про неї говорити. Це будинок Луїзи. Не блогерка, але там прикольна людина. Коротше. Теж про неї довго не буду, бо вона не на Майнхавені. Це будинок Шторма, він теж не на Майнхавені, але. Ну, коротше, тут, як розумію, постирювали у нього багато, дещо він забрав. Тому летимо. Точніше, біжимо. Це моя друга хата на Майнхавені. Загалом їх було 4. Тут стоять скрині ще з часів, коли я тільки починав будувати цей будинок. Вони тут стоять приблизно місяців так 5. Тому ви розумієте, наскільки вони давні. Це калинка, збудували Шторм і Містер мені. А це шахта, яку я рив півроку. Ну, коротше. Нічого цікавого. Хату я, напевно, не буду показувати, бо часу мало, та й нічого там цікавого нема. Це будинок містера перший. Будував він, до речі, його доволі довго.
І тут теж нічого такого прям нема. Але непогано. Інтер'єр є якийсь. І на цьому дякую. А це у нас будинок Блейза. Він теж не на Майнхавені, але будинок є. Правда, нічого такого прям цікавого, просто ялинка, типу коріння. Це будинок Мазми. Скажу чесно, класний будинок. Красивенький. Далі будинок Ренесаду, ну він теж не на Майнхавені, тому не буду дуже говорити про нього. Це, здається, будинок Вейзі, але точно не скажу, тому також не буду довго про нього. Будинок Шкіпера зліва від мене, переді мною будинок Моріка, а там далі Влада. І там трошки далі, за 130 земель, будинок Ірен другий. А зараз я хочу знайти. Ось. О. Це типу початкове королівство Влада, але не склалося з ним. Тому тут зараз тільки замок такий непоганий. Деякий інтер'єр робила Ірен на стрімах, деякий Влад, деякий Шкіпер, ну коротше. Зараз ще хочу злітати на перший спавн, трошки ностальгії. Але спершу треба поспати десь. Тому зараз ми злітаємо на спавн, прям спавн. Я гарно вмію пояснювати. Це перший будинок мій і Влада. Тут будинок Блейза, ну він колись тут жив, але тут. Будь ласка, не заходьте в майбутній проєкт. Класний проєкт. Тут жив Влад в цій частині, а в цій я. Але тут були мої ресурси, але хтось їх стирив. Ну, де більшу частину. На жаль. Правда, це моя проблема, що я їх не забрав. Але ладно. Друзі, щоб ви розуміли, я тут. Це спаун, прям рівненько, як розумію, десь. Ну, коротше. А! Господи, як ти мене налякав. Якщо мені не буде ліньки, на монтажі я сюди поставлю момент, коли ми тільки зайшли на сервери, містер промову виголошував.
На цьому сервері ми будемо всі разом знімати. Прикиньте, знімати відео.
Вау! Це що?
Зараз не буде тут промови легендарної. Я ж пролетів там. І ми усі можемо починати. Та що
Хотіть.
Так, все, все, да я це час починати.
Згоден.
Так, все.
Ми мирно почали.
Ми мирно почали.
Але, як ви розумієте, містер не дуже заморочувався над спавном. Перший вибрав seed, тому пізніше я знайшов вже той спавн, на який прослужив нам довго. Потім містер переніс туди спавн. Тут, здається, я добував каміння. А десь чи інженер, чи хто збудував собі хату вгорі. Але походу, або у мене параноя, або її реально нема. Ну, ми, пам'ятаю, тут багато часу просто виживали, нас вбивали сотні разів, але, як ви розумієте, ми вижили. А зараз буду летіти якось додому. Але перед цим, друзі, дякую, що ви дивилися відео до кінця, тому що це останнє відео на Майнхавен2. Бо я думаю, що немає сенсу більше знімати, враховуючи, що вже за якихось 9 днів третій сезон. І ви чекайте нове відео, бо в перший же день, коли буде сезон третій, я постараюся вислати відео. У мене гігантські плани, тому чекайте. А з вами був KONNOR UA, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео, також пишіть коментарі. І підписуйтесь на мій телеграм-канал. З вами KONNOR UA, бувайте, не хворайте.